<clears throat> Доброго дня, шановне панство, пані та панове, з вами Генріх Баварський, еко-езотерік. От сьогодні у нас питання про кохання. Що вас очікує в коханні? От, тут буде три варіанти, я навіть камінчики підготував. От. Що вас очікує в коханні? Так, це ми уберемо. Так, раз і два, три. Три варіанти. Значить, я гадаю, ви обираєте якийсь з варіантів. Ми одразу, як і вчора, спробуємо подивитися вашу сигніфікацію. І от будемо орієнтуватися, чи ваш це варіант, чи не ваш. Подивимося, що вас очікує в коханні. Що, що вас очікує в коханні? От, от ті здрасте, да? Ох, як ж. А. А, до речі, Ієрофант випав. Схоже, з нами сьогодні розмовляють вищі сили. Ну, подивимося, подивимося. Значить, не просто так. Що вас очікує в коханні? Що вас очікує в коханні? Настраємося на себе. Що вас очікує в коханні? Так. <clears throat> Спочатку просто сигніфікацію витащимо. Раз, два, три. Сигніфікація перша буде. Друга. Раз, два, <clears throat> три. І раз, і два, і три. Хорошо. Так. Ну що, вибираємо якийсь з варіантів. І спочатку ми дивимося, от, чи ваш це варіант, чи не ваш. Якщо не ваш, то перевиберіть, перезагадайте. Вот. А я починаю перший, другий, третій варіант. На питання, що, які зміни вас очікують в коханні, але зараз ми дивимося на ситуацію, хто ви і як ви, що у вас в житті зараз. <clears throat> Цікава карта. Що я можу сказати? В стосунках ви зараз, ви, напевно, недавно в стосунках. Якщо ви в стосунках зараз. Якщо ви в стосунках зараз, ви недавно в стосунках, але як будто би ви самі в цих стосунках, да? От як будто нема нікого, хто б... Ну, тобто, от якби і є людина, але він не дуже учаслив, він або вона не дуже, ця людина учаслива е, в ваших, якби, проблемах, в ваших якихось переживаннях, в ваших якихось справах. Ви як будто трошки одні, знаєте, в цих стосунках. А якщо немає стосунків, то тут можливий такий варіант, що ви якби і не планували стосунки, да? Вот. Но в якийсь момент ви вирішили все ж таки щось міняти. Поки що безуспішно, безрезультатно, ну от ви зараз, напевно, в якомусь такому, як то кажуть, активному пошуку. Можливо, ви щось шукаєте, когось шукаєте, десь шукаєте. Може, навіть були якісь побачення, свідання, тобто якісь перемоги, може, навіть були. Вот. Ну, от ви почали, так сказати, в цьому недавно. От, от така у нас перша. Ну, я бачу, що от тут, от, навіть якщо стосунки, то людина трошечки одна. А якщо не стосунки, да, то от ви поки почали шукати і поки що, ну, немає конкретної людини. Ну, ми зараз подивимося, які зміни вас очікують в коханні, в сфері кохання. Да? Які зміни вас... Ой, да, бачите, перевернулося все. Як, як це розуміти, да? Ну, хочуть говорити, значить, е, що... <coughs> е, так, які зміни вас очікують в сфері кохання, які зміни вас очікують в коханні? Які зміни вас очікують в коханні? <clears throat> Так, раз, і два, і три. Буде так от. Так, секундочку. О, бля. Угу. Так, якщо це були, якщо ми говоримо про людей в стосунках, да, то тут якби вас це настільки розчарувало, ось це те, що ви постійно одні, що от, ну от прям ну дуже воно розчаровувало, і в якийсь момент може навіть такі от все, типу, крапка, я ухожу, да? І в этот момент може людина на вас навіть звернути увагу, так от, знаєте, от ви от якби в стосунках, а ви от скажете, що це крапка, я ухожу, да? І ця людина розуміє, що весь цей час була неуважна і, можливо, навіть проявляє якусь ініціативу. Тобто ось таке я бачу, що ви як будто, знаєте, зміни в коханні залежать від вашої ініціативи. От ви просто ставите крапку, і от після цього а, до вас вже якби людина не те, що звертає увагу, вона якби прокинається трошки, розуміє саму ситуацію, розуміє, наскільки ви можете дорогі бути як людина, да, як партнер. І от прокинається, як будто, да, людина, тут трошки лицар жезлів, я б сказала. Це погана карта. От. Ну, головне, щоб це не була сварка. Ну, ну, може бути так. Ну, тобто, я пропускаю таку можливість, що у вас зараз не дуже стосунки такі, може, навіть аб'юзивні, може, їх треба буде покинути. Но я бачу, що от ви після того, як скажете все, крапка, людина як будто трошечки прокинеться така, знаєте. Ну, я зараз буду докладувати дві секундки. Я хочу ще сказати людям, котрим не мають стосунків, то тут такий варіант, що ви щось довго шукали, щось нічого не виходило, але в якийсь момент ви знайшли людину, да, якусь. І здавалося, типу, спочатку, що ви просто там чи дружите, чи просто так, знаєте, от е, двоє по нещастю, да, не думали, що це надовго затягнеться, але виявилося, що це от той самий. Ну і зараз я хочу дорозкласти оці зміни в житті, вони хороші чи не хороші, чи що вони за собою влічуть взагалі, так, знаєте, щось мені не вистачає інформації. Ох ти ж, випадає у нас король жезлів, понимаєте, це, це все ж таки склоняється, що людина якби зміниться, якщо ви в стосунках, а якщо не в стосунках, то от ви якби після довгих пошуків, розчарувань все ж таки знайдете якусь людину. Ну, тут падає чоловік, не обов'язково чоловік, це може бути людина просто з характером. <clears throat> Давайте ще витягнемо. Король кубків. Ну, це любляча людина, це тверда людина і це любляча людина, тож я можу тільки от, у вас в ітогі дуже хороші стосунки, навіть далі не витягую. Це, це, знаєте, це ви от зараз проходите якийсь такий не дуже період, потім у вас буде якесь таке внутрішнє розчарування, і це дасть от як переміна, толчок до кращих змін цієї людини або кращих стосунків загалом, от, котрі у вас з'являться. От, я таке бачу. О, у мене тут все падає. Ой. Так, зараз. Я в свитрі, а мені чомусь стало жарко. Все, так краще. О, це перший варіант. В принципі, нічого поганого я у вас не бачу, але вам ще треба буде пройти іспитання, щоб знайти, так сказати, свою справжнє таке кохання. Це ще треба пройти такі, знаєте, зміни, достатньо трансформаційні, я б сказав би так. Переходимо до другого варіанту, дивимося, що у вас тут, хто ви і що, що у вас за ситуація зараз. О. Ммм, такс. Е, ну, у вас тут, знаєте, якби теж цікава карта. Страшний суд, умеренность і сонце. <clears throat> Що це може? Ну, страшний суд — це, знаєте, у вас як будто... Я, у мене просто складаються різні сценарії зараз, я думаю. Понимаєте, ви як будто до цього не звикли, але у вас зараз в стосунках як будто би все хорошо, все стабільно. Навіть, можливо, чересчур для вас стабільно, да, вам це може не подобатись. От. Для вас це якось навіть дивно, але у вас в стосунках все хорошо, все стабільно, все добре. Вот. Ну, або, ну, теоретично ще можу предположити, що тут дитина могла з'явитись, да? Ну, це так, це вже нюанс, у кого там взагалі є такі е, історії. От. А так, взагалі, я бачу, що у вас е, в стосунках все стабільно, достатньо радісно, да? І вам як будто це навіть трошки внутрішньо не по собі, як будто, знаєте, що, типу, от, ну, от, е, типу, не звикла, да? Або я ще припускаю такий варіант, що ви після всіх, знаєте, страждань, після всіх там, знаєте, типу, були стосунки, невдалі все, а зараз все хорошо, все стабільно, хороша людина. От, тобто тут от саме йде від страшного суда і далі, типу, і от воно якось, що, знаєте, стосунки хороші, і ви навіть цього якось, ну, не звикли ще, це воно якось так дивно для вас, да? Так, трошки поправлю, як будто би не сильно видно, да? Так, давайте подивимося, яка переміна вас очікує в коханні. Я взагалі би не міняв таку, да, знаєте, ситуацію е, на переміну, да? Ну, може, якась переміна буде ще краще. Або щось. Давайте подивимося, яка переміна у вас буде в коханні. <clears throat> Раз, два і три. Да, дивимося. Ух. Ну, от, от мені от чомусь от здається, по другому варіанту, що ви, знаєте, не звикли до такого класного, типу, партнера, що у вас все добре в коханні. От ви як будто не звикли, і переміна заключається в тому, або, знаєте, або, знаєте, вам пропонує дуже класна людина, якщо ви не в стосунках, да? Я, до речі, забув про це. Тобто ви як будто би не в стосунках, да, думали, то ладно, все хорошо, все класно, як будто, да? А вам пропонують пропозицію, да? І ви її приймаєте, і у вас збувається як будто всі бажання, да? От ви якби не розраховуєте, ось, от, от зараз, типу, от ви або в стосунках не розраховуєте, от якби не звикли до цього прекрасного кохання, або ви взагалі не в стосунках, да? І як будто би ви, а, як будто би ви знаєте, е, ну, тобто не розраховували взагалі на кохання, вам було все добре, да? І е, от пропозиція якась, ви все ж таки її приймаєте, і як будто ісполнення всіх бажань, понимаєте? Просто таке от е, концентрація взагалі позитиву, я таке рідко бачу. От якісь пропозиції ви приймаєте, і така, знаєте, як ісполнення всіх бажань, знаєте. От, щось такого плану. А зараз глянемо ще, може, парочку карт витягнемо. Знову хороша така людина падає вам, знаєте, на котру можна положитися. Взагалі, повний кубок, все, навіть далі витягувати третю не буду. Мір, от, будь ласка. <clears throat> Ну, тут дуже хорошо, то, знаєте, ваша переміна состоїть в тому, що е, у вас, можна так сказати, буде якийсь подарунок, котрий ви навіть не очікували від кохання, да, типу, е, тобто щось таке, що чого ви не очікували, да? Це, до речі, може бути подарунок, я теж таке припускаю, може бути приємний подарунок, така теж може бути переміна, да? Вот. Ну, загалом тут про те, що ви не звикли, і те, що от, от воно так як будто неочікуване таке, знаєте, от те, що ви не розраховували. Приємна така м, розклад. Так, зараз це я приберу, щоб якщо що. Так, а це ми розкладемо, як було.
Так. <clears throat> Я сподіваюсь, сильно не з'їжджає, да? О, хорошо. Переходимо до третього варіанту. Я всіх вітаю. Третій варіант. Ух. <laughs> О, вибачте. <clears throat> Ну, тут, звісно, пожорстче. Так, зараз дайте мені. Ну, я, давайте так. По-перше, мені, я припускаю перший варіант, що ви зараз не в стосунках, да? Ви зараз не в стосунках, і це вас дуже гризет. Або хтось, до речі, може, родич ще гризти за те, що от ви не в стосунках. Ну, тобто ви відчуваєте зараз себе дуже одиноким і якось дия, по дияволу, знаєте, якісь ще неприємності. Це перший варіант. Якщо ви в стосунках, то ви в цих стосунках одні, і, можливо, ви навіть е, в аб'юзивних стосунках, таке теж припускаю. Тут може бути так. Ну, це да, це або аб'юз, або, знаєте, типу, дуже, дуже самотність така. Ну, зараз глянемо, яка переміна вас очікує. От, так, розкладемо. Раз, <coughs> раз, два. Яка переміна в коханні вас очікує? Так, глянемо. А, чи вона ще йде так. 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 Ну, я би сказав, що ви вийдете. Якщо ви в аб'юзивних стосунках, то ви з них вийдете. Я вам раджу це зробити як можна скоріше. От, не затягуйте з такими речами. Ви вийдете із аб'юзивних стосунків. Тут немає того, що людина міняється, не вірте цьому, просто виходьте з цих стосунків, тому що я бачу це по королеві Пентаклів. І ви знайдете ще свою людину, вона буде дуже навіть хороша, насправді. Дуже навіть хороший. І в кінці кінців, до речі, я хочу ще сказати, що по цій переміні в стосунках ви самі становитесь, якби пройшли трансформацію диявола, ви становитесь більш розумніші, ви розумієте, що вам більш розумнішими. Вибачте, я не це хотів сказати. Я хотів сказати, що ви більше розумієте, що вам потрібно в стосунках. Да? От тут, тут є така впевненість, що от я хочу так, та так, та так, та я не хочу. Тому, а якщо це аб'юз, то розривайте. А якщо це саме е, однак, да, без стосунків, то тут вас чекає своя людина. Не скажу зараз, да, чоловік чи жінка, тут я, я в жодному варіанті це не кажу. Е, тут якби так падає, що у вас в коханні, в принципі, дуже приємна людина, дуже така щедра, я б сказав, мудра, любляча. Така вас, ну, от вас очікує насправді людина одна. От, і це добре. Ви не будете почуватися самотнім, я б сказав би. Я би сказав, що не будете почуватися. Ну, давайте ще глянемо, що за собою це влечет. От. Ну, ви ще, ну, тобто це переміна прийде не сразу, звісно. Тобто вам ще, ви ще переберете, можливо, когось там, да, або, да. От, ну, будет, будет хороша така людина. З вами по одним інтересам, я б навіть сказав би.
От. Ну, те, що зараз, це треба міняти, і, можливо, вам навіть самим. От. Воно, воно і падає трансформація, ну, от, якби ви виходите з цього періоду і переходите к більш такому. Я би сказав, що тут навіть, знаєте, такі можуть бути стосунки, що е, вас партнер майбутній може підтримувати матеріально, може підтримувати словами, може підтримувати всім, що тільки, ну, тобто, в отличие від минулого партнера, котрий тільки забирав, я бачу, то тут майбутнє буде більше давати, скоріше, знаєте. От, от як будто ви раніше самі були, да, а потім буде партнерство таке, що він дає, ви щось даєте, таке партнерство. Дуже розумне. Ви тут проходите, я б сказав, по третьому варіанту, ви проходите непростий шлях, насправді, в стосунках, но він правильний, йдіть правильним шляхом, да, йдіть за своїми почуттями. Навіть якщо, да, важко, то треба йти своїми, от, да? Вот, і по итогу вас очікує правильний партнер. Я би не сказав, що якийсь варіант, до речі, сьогодні був поганим, ну от крім цього, напевно, да, тут у вас ситуація просто важка. Але е, загалом у вас у всі переміни, котрі очікують людей, будуть хороші, тому що, тому що я думаю, що люди, котрі мене дивляться, вони просто, просто хороші люди. Я бажаю, щоб у вас е, все було добре, що е, ваші гадання е, і, знаєте, якби програвалися найкращим чином. Е, дуже дякую за перегляд. Е, сподіваюся, що у вас все буде добре життя, щастя, здоров'я, щастя, здоров'я і до побачення. Гарного дня.